На початку засідання голова облдержадміністрації виконав приємну місію. Вручив кільком посадовцям краю державні нагороди, а це ордени за заслуги другого та третього ступенів та звання почесних працівників культури України. Після цього перейшли до розгляду питань порядку денного. В першу чергу заслухали інформацію про роботу інспекції з питань захисту прав споживачів в області. Її начальник, зокрема, розповів, що від початку року спеціалісти провели сотні перевірок за зверненнями громадян, організацій, контролюючих та правоохоронних органів. Особлива увага приділялася перевіркам закладів громадського харчування та житлово-комунального господарства.
За вказаний період перевірено якість товарів, робіт та послуг на суму 4,2 мільйона гривнів та через невідповідність вимогам нормативних документів забраковано та знято з реалізації неякісної продукції більш ніж на 2,3 мільйона гривнів. Оскільки найважливішим напрямком роботи був і залишається розгляд заяв і скарг громадян, в інспекції постійно працює громадська приймальня, до якої за кваліфікованою допомогою та консультацією може звернутися кожний громадянин.
Окрім цього, Сергій Перепелиця зазначив, за ефективністю своєї діяльності очолювана ним інспекція посідає друге місце в Україні згідно з аналізом Держспоживінспекції. Утім, заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль вважає роботу інспекції недостатньою, а надто у віддалених районах краю. Він наголосив на слабкій співпраці контролюючого органу з іншими суміжними структурами.
Права споживачів повинні бути захищені не тільки у питаннях якості продуктів харчування та непродовольчих товарів, а й під час отримання послуг закладів охорони здоров'я, освіти, готелів, ресторанів, автоперевізників, станцій технічного обслуговування та автозаправних станцій тощо.
Голова ж облдержадміністрації Василь Ядуха зауважив, що перевірка не єдиний елемент впливу, а насамперед має вестися робота на випередження. Особливо ефективно інспекція повинна працювати у період свят.
Ми стоїмо на порозі масових свят, новорічні, різдвяні, де під цей шумок буде завозитися на територію Хмельницької області, як в народі говорять, мох і болото, особливо цитрусові, які сьогодні на 90% не відповідають будь-яким стандартам. Головним завданням інспекції повинно бути не притягнення до відповідальності та накладення штрафних санкцій чи виправлення того, що вже сталося, а ми говоримо, а упередження ризиків, які можуть виникнути як у споживача, так і у суб'єкта господарювання.
Наступним питанням розглядали стан погашення заборгованості та підвищення рівня заробітної плати працюючим в області. Директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації зазначила, від початку року усіма силами вдалося повністю ліквідувати борг на 30 підприємствах краю. Графік погашення заборгованості зарплат виконувався і навіть перевиконувався. Утім, в грудні заборгованість порівняно з листопадом зросла.
Нестабільна політична ситуація за останній місяць дала можливість керівникам ряду підприємств скористатися нестабільною ситуацією в державі і Не виплатити заробітну плату ряду працівникам. Безпосередньо це є ДП «Хмельницькоблавтодор», комунальне підприємство міста Кам'янець-Подільського комбінат «Будустрій», державне підприємство «Завод точної механіки» міста Кам'янець-Подільський.
Робота з підприємствами-банкрутами дала певні результати.
Вдалося погасити понад 4 мільйона гривень заборгованості на цих підприємствах. Борг із 9,6 мільйонів зійшов до 5,6 мільйона гривень. Залишається проблемним питання погашення боргів із заробітної плати на державних підприємствах, які зафіксовано на рівні 4,8 мільйона гривень. Саме ці підприємства і дають сьогодні Хмельницькій області ту заборгованість, яку ми маємо.
Розмір середньомісячної зарплати збільшився цього року до 2600 гривень. Утім, показники окремих районів і галузей негативно впливають на позицію краю у загальнодержавному рейтингу.
Найнижчий рівень заробітної плати у жовтні місяці, практично як на протязі всього року, спостерігається у Полонському районі, Старосинявського і Віньковецьких районах. Не може не насторожувати рівень заробітної плати працівників у галузі тимчасового розміщення організації харчування, де заробітна плата складає 1396 гривень.
Залишається проблемною в області й легалізація праці. Цьогоріч вдалося вивести з тіні до 1120 осіб. Утім, це значно менше, ніж минулого року.
Значна частина населення ще продовжує отримувати платню в конвертах, офіційно не оформляючи трудові відносини. Саме сьогодні залежить від органів влади пояснити людям цю хибну політику і хибну позицію, що їх очікує в перспективі, коли вони не будуть добиватися свого права, легального права на працю.
Світлана Золота, Андрій Храбус для інформаційного випуску.
Для інформації до